У місцевий гуртожиток у селі Бугаївка Градизької громади поселили людей, які виїхали із Донеччини через війну. Через постійні обстріли у місті Добропілля оголосили примусову евакуацію родин із дітьми.
Дроны летали, все. Ну, тяжело было там. Все стали выезжать полностью. Ну, а нас здесь заставили просто выехать. Потому что с- сколько раз звонила милиция дочери, чтобы выезжали, выезжали.
Любов Павлович та її родину безоплатно евакуювали благодійники. Більшість речей вивезти не вдалося, розповів Михайло Білюков.
Начались массовые обстрелы, кабы и прилеты, ну, то есть ближе начали они подходить и начали интенсивно обстреливать нас. Ну, оно еще где-то с зимы началось, ну, не так сильно, а сейчас уже под лето вообще все залишилось, все, и машинка, все, и вещи, что у нас. Мы даже не знаем, куда, мы, может, и взяли, так мы не знаем даже, было бы жилье, чтобы это, мы, может быть, а так не куда его везти.
У нас є комунальний гуртожиток, куди можна поселити людей. Розглядаємо навіть передачу їм у власність будинків, які є безгосподарськими, тому що моя зацікавленість яка? Чим більше житлових будинків у нас є на вулицях, тим більше порядку, тому що будинок доглянутий, в будинку не просто проживають люди, вони користуються інфраструктурою і більше того, щось створюють.
Після заселення волонтери гуманітарної організації «Проліска» також надали родині психологічну допомогу. Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.